Друзі, вітаю всіх на моєму каналі. Якщо у вас старенький комп'ютер або ноутбук і ви дешево хочете його прискорити в 3-4 і більше разів, то це відео точно для вас. Не перемикайтесь в жодному випадку, дивіться уважно до кінця, читайте всю інформацію. В цьому відео я покажу повний цикл від інформування до вже встановлення Windows, підключення, як там кабеля підключати і все-все-все, що стане в нагоді. І браузер у вас буде завантажуватись швиденько. Windows у мене 10 зараз 10 секунд десь приблизно завантажується, нічого не підвисає, програми працюють набагато швидше. Ну, хтось подумає, ох, зараз він як скаже, треба то обновити, то купити. Ні, насправді 300-500 гривень і це ваша історія може бути. SSD диск. Не бійтесь, якщо це нове для вас слово, і я вам зараз про нього розповім. Якщо будете вже купляти, то десь в районі 240 ГБ купляйте об'ємом, він десь в районі 500 гривень вийде. Якщо такий, як зараз, бачите, десь 400, а то й 300. Швидкість читання, щоб не вникати якось цифри, ну це прискорення в 2, 3, 4 і більше разів вашої системи. Тобто Windows швидше, програма швидше, все-все швидше і нормально ти користуєшся комп'ютером. Неважливо, у вас SATA 2 чи SATA 3, буде пришвидшення для обох. У мене, для прикладу, SATA 2, і я оновлення це зробив і вам також раджу. Що в нас по гарантії? 3 роки. Зазвичай SSD-диски служать набагато довше, проте в будь-якому випадку у вас є 3 роки, якщо щось там трапилось, можете повернути його по гарантії. І це, я вважаю, дуже круто. Далі, давайте покажу, яке в мене залізо, щоб ви мали уявлення, що це не просто слова. У мене якась там супер дорога начинка, от i3 2100. <laughs> Ну, 10 років йому, що ще можна тут сказати? 10 років, але при цьому від нього ще можна дуже багато чого вимагати. І так само ви можете вимагати від свого комп'ютера досить багато. Я використовую програму Spacy, скачану з сайту Piriform. Можете завантажити її, можете використати щось інше. Нам треба в першу чергу, щоб розпочати, дізнатись, яка в нас версія BIOS. Тому переходимо в вкладку в цій програмі «Материнка» і бачимо, у нас версія 12.04, також вказана модель нашої материнки P8A61, у вас також вона буде вказана, якщо будете саме цю прогу використовувати. Що ми робимо? Нам треба переконатися, чи стоїть в нас остання версія BIOS нашої материнки. Зазвичай От версія 12.04, також зафіксуйте собі. Зазвичай на старих материнках, в принципі, якщо їм дуже багато років, таки стоїть найновіша, остання, але все-таки варто переконатися. Відкриваю браузер, він в мене вже не годину відкривається, дуже швидко. Вводжу назву своєї моделі і переходжу на офіційний сайт ASUS. Ви вводите, звичайно, запит цієї материнки. Якщо у вас така сама, як в мене, ну то вам просто повезло і нічого вам іншого не треба вводити. Переключаєтесь на вкладку драйвери та утиліти, потім з Driver and Tools на BIOS і ще якась, прочитаю, напевно, неправильно, тому обійдемося без цього. Показати все. І знизу вверх йдуть старі, від старих до новіших. У мене, бачите, от версія BIOS 12.04. Шикарно, мені нічого змінювати не треба. Якщо у вас версія старша, то в принципі бажано поставити нову версію BIOS. Для цього ви її завантажуєте, потім розархівовуєте файл, який буде, заходите в BIOS, вибираєте цей файл, зберігаєтесь і продовжуєте дивитись відео, і я далі покажу, що і як.
Друзі, розпочинаємо з того, що виключаємо живлення з вашого десктопу, чекаємо декілька хвилин, щоб зняти статичну напругу, і тоді дивимося, які у вас роз'єми SATA. Бо є SATA 2 і SATA 3. Якщо у вас SATA 3, то у вас буде ще більше пришвидшення системи. Якщо SATA 2, то цей спосіб пришвидшення системи також актуальний, але пришвидшення буде не таким суттєвим, проте в порівнянні, як то кажуть, з тим, що було, буде набагато краще. Роз'єми SATA не позначені на материнській платі синім, якщо у вас SATA 2, у мене SATA 2, тут пише SATA 1, SATA 2, 3G. Якщо 3G, то це SATA 2, якщо пише SATA 6G, то у вас SATA 3. І бачимо, тут знизу є два вільні роз'єми. Буває таке, що вільних роз'ємів може не бути, тому майте на увазі, що зазвичай SATA 1 підключається до жорсткого диску і SATA 2 підключається до дисководу. Якщо вам дисковод в майбутньому не потрібний, в принципі, можна підключитися. Ще такий цікавий нюанс. Дуже часто в старих комп'ютерах замість роз'єму SATA є роз'єм Molex. Він отак виглядає, не знаю, наскільки вам видно, тут 4 отвори. Не страшно, якщо він у вас, адже є ось такі перехідники, які вирішать нашу проблему. Тобто перехідник включається туди, куди я вам показував до того, і тут у нас повноцінний роз'єм SATA. Тобто вам треба буде придбати такий перехідник. Станом на зараз він коштує десь в районі 50 гривень. І також кабель живлення SATA, якщо у вас не буде вільних після того, як ви відключите дисковод чи жорсткий диск, чи, можливо, ви не захочете відключати і захочете все залишити, тоді вам треба буде однозначно такий кабель. Друзі, ось такий SSD-диск ми купили і закріпив я його двома стяжками, не було болтиків, і стяжками, в принципі, як варіант, можливо, вам також буде актуальна ця інформація. Від'єднав від жорсткого диску кабелі і підключив їх. Ось можете побачити, як воно тут підключено, що ви приблизно мали уявлення. Ну, не плутайте там полярність, тобто можна там повернути іншою стороною, дивіться, будьте уважні, щоб все було окей. Далі ми в комп'ютер вставляємо флешку, на яку встановлена образ Windows 7 чи 10, тобто та, яку ви захочете встановити. Як це зробити, я також покажу. Запускаємо комп'ютер і нам треба буде зайти в BIOS. Щоб зайти в BIOS, в моєму випадку треба буде натиснути кнопку Del. Включаю монітор і тисну кнопку Del. Зараз повинно зайти в BIOS. На жаль, української мови тут нема, тут мова окупанта, але нам треба нажати F7 або додатково клікаємо. Нам вказано війти в розширений режим. Запускається розширений режим. Нам треба зайти в загрузку і вибрати, щоб параметри загрузки номер 1 стояла у нас флешка в нашому випадку. UEFI Kingston Traveler. Окей. Ми це зробили. І ще треба буде одну штуку зробити, зараз я вам покажу. Також там в BIOS треба в розділі додатково або дополнительно, якщо з російською, там де вибір режиму SATA, замість ось цього вибрати Ось це. Після того, як ви зробили всі зміни, нажимаєте F10, тобто зберігаєтесь. Нам пропонують зберегти конфігурацію, тиснете так, і далі буде встановлюватися Windows. Бачимо, вже у нас стартує встановлення Windows. Далі, в принципі, все зрозуміло. Тут же ніяких питань не повинно виникнути будь-кого з вас. Бачимо, основні етапи в нас підійшли до завершення. Зараз залишилась інсталяція оновлень, і після цього, в принципі, Windows буде завершено. І, я так розумію, після цього вже буде перезавантажена система. Очікуємо, що буде далі, розповім. Нам вказано, що перезавантаження. Нічого не тисну, можна нажати, перезапустити зараз, але все-таки дочекаємось, коли воно самостійно перезавантажиться.
Якщо це відео було корисним, поставте вподобайку, підпишіться на канал, порадьте його друзям. А якщо у вас виникли якісь моменти, якісь проблеми, задавайте запитання в коментарях, постараюсь відповісти і допомогти по мірі можливості.